Цей шановний пан майор, учасник судового процесу, попросив зараз відхилити це клопотання про взяття на поруки лише на одній підставі. Що воно так було написано, воно так перевірена особа, так особа присутня в залі, так є посвідчення, але бланку нема. І тому із-за того, що немає бланку, людина, яка має трьох дітей, людина, яка є абсолютно невинна, людина, яка сьогодні жодного свідчення про те, що вона є винна, має, за думкою, за відсутністю бланку народного депутата, за думкою пана майора, буде поміщена в в'язницю. Оце зразок правосуддя по-майорськи. Я прошу вас, прокоментуйте, пане майор.
Я не буду коментувати,
Бо вам нема що сказати.
оскільки пан народний депутат перекручує факти, сказані мною.
Так ви ж маєте можливість спростувати. Ви можете сказати, що не було в ході судового засідання заявлено про бланк.
Не може прокуратура остатися загальним наглядом. Не може.
Ви можете сказати?
Не може.
Можете. Ви можете сказати, що пан народний депутат неправду каже, бо про бланк я не казав. Ви не казали? Казав. Є протокол судового засідання. Ви поки що представляєте тут державу.
У вас ще є загальний нагляд.
У вас ще є загальний нагляд. І от форма реалізації загального нагляду є, да, і ми його змінимо.
Да? На жаль, у вас є загальний нагляд. І ви мислите рамками загального нагляду.
Бо вам, знаєте, такому дуже забезпеченому за рахунок коштів платників податків, моїх, я плачу податки. Ви садите безневинну людину в в'язницю. Я вас в цьому звинувачую. Ви сьогодні позбавляєте безневинну людину права на захист. Я вас в цьому звинувачую.
Якщо людина скоїла злочин, то вона має нести
Ви не
Ви не
відповідальність.
надали суду жодного
довели цього.
Немає рішення суду, що
доказу, що людина скоїла злочин.
Довести має суд.
І саме страшне
Довести.
ви робите. Ви відмазуєте реальних злочинців, які ледь не
відповідальність.
Так вони їх організували.
вбили мене і мого сина. Кошмары не мучат?
Вони на вила їх візьмуть, а не
А вас не мучат?
Меня нет.
посадять.
Меня нет, потому что я сегодня ночью буду на Майдане, я спать там не буду.
Ну, желаю успехов.
А вы будете кричать, а вы...
Всі 9 підозрюваних, усі підозрюються у вчиненні одного кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статтею 294, масові заворушення, які пов'язані з застосуванням зброї, предметів в якості зброї та опору працівникам міліції. На даний час є докази по кожному з підозрюваних. Однак об'єм збільшується у зв'язку з тим, що обробляється відеоінформація, проводяться експертизи. Суд за наслідками розгляду наших клопотань все ж таки дійшов до висновку, що в діях підозрюваних є склад кримінального правопорушення, передбаченого статтею 294.
Мене не допускали до мого підзахисного довгий час. Протокол про затримання було складено без присутності захисника. Мій підзахисний журналіст, на це я особливо хочу наголосити. Всі підтверджуючі докази його журналістської діяльності були надані в судовому засіданні, але суддя при винесенні зазначеної ухвали це не оцінила. Ми будемо домагатися справедливого розгляду цієї справи в судах вищих інстанцій.
Працівниками Беркуту йому наносились удари по голові, по всім частинам тіла. Він особисто судді доповідав про те, що його око не бачить, що його ребра болять та про інші пошкодження. Зі всіх наданих доказів виявлено, що нема жодного документу, жодного протоколу допиту потерпілого або допиту свідка, в якому вказувалось посилання на особу затриманого, а саме Загоровко Владислава Михайловича. Нема жодного документу. Документи, які подані до суду, а саме надані в додаток до клопотання про обрання запобіжного заходу, вони викладені з дуже грубими порушеннями. Багато документів нема. Нема такого документу, як протокол про затримання особи. Нема інших документів, на які посилається прокурор та слідчий в клопотанні про обрання запобіжного заходу.
Єдина мета цієї справи – це приховання справжніх злочинців. В суді не було доведено жодного свідчення, жодного доказу. Посадили батька трьох малих дітей, залишивши родину без засобів для існування, не маючи жодного показу свідка. Тітушку в цьому ж суді ви звільнили під заставу в 23 тисячі гривень. Тут були пропозиції по застави, пропозиції щодо поручительства народних депутатів Продан і Агафонової. Всі необхідні процесуальні документи, які дозволили би відпустити невинну людину додому. Сидить суддя, відбубнила під нос написаний нею вирок для того, щоб виправдати звірячу поведінку влади і відпустити справжніх злочинців, провокаторів, тітушок, які чинили звірства на Банковій. Це
Немає ніяких доказів. Як це може бути?